Привіт, друзі! Що я вам скажу? День другий із серіалу «Українська фрау і кабани». <laughs> Приїхала я знов на це місце, де я вчора бігла від кабанів, що скажено. Я думаю, що вони ж там не будуть цілу добу сидіти, правильно? Я думаю, вони там собі похрюкали, що їм треба, і пішли. А в мене там лишився біляк. Один здоровий і два менших. От. Тому я повернулась. Ось ця стежина, по котрій я так радісно втікала. Зонтики позбиті. Ну, то нічого страшного. От. Подивлюсь, що там, як там. Я сьогодні вилила на себе пів флакону таких духів, знаєте, таких, що було чути за 300 метрів. От. Є трошки вітерець, це для мене плюс, тому що звір буде краще оцей аромат духів концентрований відчувати. І... Ой, Боже, через ожину чуть не вбилась. <laughs> Вибачайте. От. І буде ну, менше підходити. Тому що я їм теж дуже не потрібна. Головне, щоб вони мене почули заздалегідь, або я їх почула заздалегідь і десь би втекла. От. Ну що, пішли. Це отут, де я вчора була, пройшла вже хвилин 20. Бачите, все перекопане. Все перекопано. Я не знаю, чи ви побачите, видно, що як від копита. Від копита. От. Ну і так от ставав, що раз, шов, от, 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 а тут же щось йому подобалося, вже щось рив. І отак всюди тут. Ось він, мій грибіще, мене чекає, <laughs> але, друзі, за добу він став дуже м'який. Просто, дивіться, вчора він стукав, а сьогодні вже все. От не треба нічого лишати. І ніжка м'яка-м'яка стала за добу. Отак от. Хочете, знайшли, треба брати. Оце не треба нікого чого лишати. Це була дурна ідея. Ну, я забула вчора, точніше, я загубила ножа свого. Тому так би я б щось одразу начистила, так в мене був вже перевес якийсь робився. Ну, ладно, що, пішла ще ті малі подивлюсь.
Каже, сьогоднішнє. Я ще не дійшла до того місця, звідки це маленьких знайшла і біжала. Дивіться, це такий класний полячище. Дивіться, яке файне. Ах, важко знімати, боже, як все коле, ноги коле. Так, а ну беремо. Як би так взяти тебе, боже, ця ожина, я її люблю їсти, люблю дуже варення з ожини, але лазить по ожині я не люблю. О, оце красень. Оце такий бумбурик файний. Класний. Слимачок. О, супер. Беремо. Другого. Он він, Масюнька. Бачите? Дивіться. О, вже другий є. Ось такий красунчик. О, клас. Клас, клас, клас. Такий класний полячок. Знаєте, в чому прикол, коротше, сьогодні побачила в інстаграмі. Не знаю, чи то правда, чи то ні, то підкажіть мені, що це може бути не польський гриб, а боровик, як же його, бронзовий, боровик бронзовий. Оцей товстий, боровик бронзовий. А отакі маленькі, типу польські. Ну, мені здається, що щось то дурня. Боровик бронзовий, мені здається, по-інакшому виглядає. Але там так то доказували. Не знаю, чи це правда. Може, хто дуже розбирається, напишіть, будь ласка. Кажуть, значить, така історія. Одні поляки синіють, а інші поляки не синіють. І типу, чого? Як, ну, так по-різному поводить себе один той самий гриб. Що, типу, скоріше за все, це два різних сорти грибів. Ну, не знаю, чи може бути така правда. Не знаю, напишіть мені. Ось така краса навкруги. Ой, осінь, осінь. Неймовірно. Іду далі. Картина «Осіння краса». Дивіться, друзі, я хотіла вас запитати, що це за гриб? Що це за гриб такий? То не може бути маслюк? Я просто в маслюках, ой, взагалі погано розбираюсь. Просто максимально погано. Ніколи не збирала їх дуже, але їла, ну, пригощали мене. Дивіться. Таке під шапочкою, губочка. О, такий колір аж помаранчевий. Ну, цей конкретно м'який, я так розумію, він підстаркуватий. Так, а ну буде щось тим? Не знаю, чи темніше. Так, ніби Не знаю, не розумію, ніби трошки темніше. Що це є? А оце рижик. Ох, який красень, класний рижик. Але рижиків треба мати повну корзину. По одному не знаю, чи є сенс збирати. А може візьму зараз його. Не треба вже харчами перебирати, ще зріжу.
Дивіться, який в мене тісак. Ху-ху, це єдине, що я змогла знайти у тій квартирі. Що знімаю. О, ну це стопроцентний рижик. Клас, йдемо далі. Все ще йду до того місця, де я вчора не встигла забрати два грибочки. От, я досить далеко тоді зайшла. Ніяк не можу його знайти. Іду собі там десь в лісі ламаються, ну падають просто гілочки, пташечки співають. Сьогодні навіть трішечки виходить сонечко. Така прекрасна погода. І знаєте, подекуди оці такі помаранчеві кольори вже з'являються. Вже осінь-осінь. Така приємна-приємна. О, дивіться, яка краса навкруги. Мені в коментарях написали, що я дуже мало показую природу, якісь квіточки, там, якісь там кустики, показую здебільшого гриби, а людям би хотілося подивитися на ліс ще побільше. Напишіть мені, будь ласка, як багато вас хоче подивитися ще більше на ліс, тому що я тоді буду більше для вас знімати всяких цікавих, гарних ракурсів. Напишіть, що б вам було б цікавіше подивитись. Більше гриби знімати, чи більше природу, чи все помішане якось. Ну, як вам подобається. Дивіться, друзі, ще один класний грибочок. О, клас, полячок. Так сидить собі. Ось, ай-яй, і ложинці. О, дивіться, який красунчик. А цей синіє. Бачите, я не встигла його чіпнути отут, і він вже посинів. Може, дійсно тут два різних якісь сорти? Один синіє, інший ні. Я теж, до речі, згодна з тим, що один синіє поляк, то, що я називаю поляком, а інший не синіє. Хм, цікава історія. Бачите, да? Знайшли? Щас. Ось він. Але вже застарий. Вже застарий. Не буду брати. Хе. В кущиках симпатичних я знайшла цілу грибничку тут є. Колонію невеличку польських грибів. Оп, дивіться. Дивіться. Один, другий.
Ножка добра. Ні, це вже і все, це вже і все. А тут ножка така кріпка. Так, далі. Дивіться. Ось ще двоє, але ці вже такі пристаркуваті. Так. Йдемо далі. Шукаємо. Зараз я бачила їх просто здалека. Ось вони, ось вони. О, дивіться. Ось. Це що вже? Там два, там два, п'ятий. П'ятий. Так. О, тебе ми візьмемо. Ти взагалі добрий. А ні. Не такий, щоб. Ляка. Ось ще один, але він, бачите, вже щось дуже не дуже. Я його лишаю. І ось ще. Я вже щось забула, який то шостий чи який. Дивіться, він вже гнилий, вже тут білим покрився. Чай файний. І ось менший, ось тут то, але теж він вже згнив. От така класна компашка. Йдемо далі. Коротше, два ті білі гриба вже нема, там все перерито. Я так розумію, кабанчики люблять гриби білі, і взагалі, мабуть, гриби. Хоча щось зонтиків вони дуже не їдять. От. Піду перейду в інший ліс, тому що я зараз йшла, дивилась, дивилась грибочків. Щось трошки заворушилась, і я побачила, як косуля стрибає. Дуже близько біля мене. Ну, я не знаю, може метрів 12. Отак від мене така стриб і побігла. А я взагалі її не чула. Тому, не знаю, щось не хочу тут ходити більше. Вирішила я йти назад і перейду в інший ліс. Я там бачила не так далеко інший ліс, і він більш такий, як ніби спокійний. Ну, для мене, як не те, щоб спокійний, я не знаю, який він там заспокійний, а він як більш світлий, там такі дерева, більш, ну, як один від одного, як мені здалось з дороги, як я їхала. Не знаю, може це неправда. Піду, подивлюсь. Тому що, ви бачите, тут багато диких звірів. Косуля то нічого такого, а там когось іншого б зустріти не дуже і хочеться сьогодні. Піду розвідаю ще якісь місця.
В золотий тунель йду. <laughs> Якийсь, дивіться, як гарно. А он так от нахилилася собі поодинока модринка. Вона вже частково скинула щось з себе, частково ні. Але чомусь вона не помаранчева. Зазвичай вони такі жовто-помаранчевого кольору. А тут молодесенькі грибочки ростуть. Хтось їх збирає. Я побачила німецького чоловіка такого собі тут зустріла в лісі, котрий файно збирає білі гриби. Так слухайте, у нього така непогана корзинка. <laughs> А він один. А він один. Ну, він тут все визбирав, я так розумію, що мені тут не дуже є що ловити, хоча я щас піду, подивлюсь. От. Але він один, і така, ну там точно на кілограм, як написано в їх законодавстві. Тому, я так розумію, ну, варіант один він лісничий, варіант два в таких невеличких там селах, десь там бог зна де у лісі, може вони не дуже того і слухають. А там ще хтось йде. Ти хто? Не бачу я. Все ще, друзі, намагаюсь розібратися з блідою поганкою. Це вона чи ні? Юпочка, вона з цибулини росте. Ну, візуально бліда. Але якісь оці плямки, може, то мухомор. Ніби як не має бути плямок, інші пишуть, мають бути плямки. Піди зрозумій. Скажіть, будь ласка. Сторіччя. <laughs> Дивіться, така молодесенька ялиця. Це ялиця 100%. І дивіться. Вже бачите? Що не бачите? А вон він. З вами під молоденьку ялицю. Ну, ліземо. І ось він. Дивіться. Старий-старий, але який класний. Дивіться. Ой, важко знімати. Який біляк. Ага. Ну так, споїджений. Так. А ось, дивіться, ще один. Моя рука. Моя рука.
Я не знаю, це такі, що може би взяв. Це такі, що може... О, ще один, блін. Я його не бачила. Я його не бачила, дивіться. Це вже взагалі класний. Ану, друзі, беру. Ой-ой-ой. Ладно, вже як є. Дивіться. Цей почистити, позрізати зайве. І він класний. А цей навіть не знаю. Мабуть, теж візьму, не знаю, що робити. Нога точно добра. Ану, беру. Так, і під шапкою непогано. Коротше, я їх беру. Дивіться, які здорові. Це більше, як моя корзина. Дивіться. Щось там лускає. Це вже кілограм. Боже, яке класне. О, я сиджу в ялинках. Дивіться, прямо всередині ялинок сижу. Залізла під них. Так, зараз буду ще дивитись. Може, ще щось є? Ніби більш нема. О, це клас. Це клас. Такі взагалі, як моя рука. Дивіться. О, супер класний гриб. Дивіться, який біляк. О, клас. Клас. Ну, і мої біляки. Зараз буду чистити. Це все зрізаю. Так. Та добре, чистий причистий. Не дуже зручно. Я тут тихесенько сиджу, бо я не знаю. Це я знайшла за тим німцем, коротше, що ходив тут. А, це так почищу. Це зайве повідрізаю. Кажуть, треба ще відрізати те, що їла оця білочка трошки. Такое. Чи там миша, тому що може бути сказ, переноситься сказ. А ви мені скажіть, ви теж отак зрізаєте чи ні? Бо як ніби і шкода, да? Зрізати. Ну, дивіться. Чистесенький гриб, чистесенький. Так. Трошки повідрізав. Ой, де білка їла, повідрізали. Тут ще трошки відріжемо. Чому ріжу одразу? Тому щоб не було того, зайвої ваги. Ну, носити то нічого, але якщо зустріне хтось з лісничих, щоб не було. Все, це беру.
Тепер навіть не знаю, друзі, скоріше за все, я... Так, а цей же щось... Ні, дивіться, чистесенький. Здоровий, чистий гриб. Так, тут навіть різати нема що. Навіть різати нема що. Просто беру і все. Може, розріжу на дві частини, аби подивитись. Ну, давайте подивимось з вами. Розріжемо. Ну, дивіться. Ідеально. Ну, він чистий, причистий. Супер, беру. Іду далі. Дивіться, друзі, побачила такого вже гнилого білого. Почала роздивлятись тут. І дивіться. Дивіться, який красень. Так заховався. Дивіться, який класний. Так, оце білогрибні місця. Дивіться. Шкода, молодого нема. О, тверда нога, тверда шапка, що робить? Це вже такий перевес, що мене просто зіжруть, якщо... О, ти що? Дивіться. Дивіться. Це все пообрізати, гарно його почистити. Та він класний гриб. Нога тверда, тверда. Супер. Супер. Дивіться. Клас. Цей біляк, мій рюкзак і ось Масюнька. Молодесенький. Гарний грибочок. Ще є молоді на цьому місці. Ох, шкода, що... Ой, він з'їджений. <laughs> Одна шапка лишилась. Але нічого, беремо. Беремо. Коротше, польські йдуть гулять, а ось біля нього ще один. Дивіться, яка малеча. Клас. Так, беру. Слимаки все одно його з'їдять до завтра. Дивіться. Класний. Ох, і знахідки в мене сьогодні. Максимально круто. Але мені треба, мабуть, бігти з цього лісу, бо в мене такий перевес, що просто страшно. Взагалі не німецька. Повна корзинка білого гриба. Я ще тут тихесенько роздивляюсь, може, малий знайду. То буде, може, ротація невелика, а може і ні. Друзі, я вирішила ще на хвилиночку все тут передивитись і знайшла гриба обалденного просто. Друзі, просто подивіться на нього, але я хочу, щоб ви його знайшли зі мною. Ану, шукайте, він же в кадрі. І він не маленький. Знайшли? Угу. А придивіться краще. Є?
Є? Дивіться. Опа! Ось він. Красунчик який. Який класнючий. Як він сидить, а? Оце клас. Це вже суперовий гриб. Ой, суперовий гриб. Все, я його беру і просто тікаю звідси. Тому що, якщо зараз буде якийсь їхати єгеря, тут я знаю, що перевіряють. Дивіться, який суперовий. Я буду мати купу проблем. Бо у мене в рюкзаку щонайменше кілограма. Трошки є, коротше. Дивіться. Супер класний. Супер. Боже, такий класний день, такий класний збір. Я взагалі така задоволена. Шкода, що не можна їх закривати тут і нема де наморозити, бо в мене нема морозилки в тих, що я знімаю номерів тому. Ну це супер. Зато наїмся я просто від душі. Ось такий класний ліс, ось такий класний збір, трошки починається дощик, а я вже йду помалу. До скорих зустрічей, друзі! Ставте мені лайки. Я думаю, що такий класнючий грибок 100% заслуговує на класний жирний лайк. Пишіть коментарі, якщо ви хочете підтримати мій канал, пишіть довгі коментарі від 7 слов. YouTube дуже гарно підтримує тоді канал і більше людей може насолодитись лісом і таким збіром грибів зі мною. На все добре, друзі. Пока-пока.